Ченчик.
Запитали мене в ЧК, що ти знаєш про Ченчика? Ге? А що, кажу малечі і старикам, можна знати про Ченчика? Ну, по-перше, Ченчик, Ченчик, невеличкий у Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Ченчик, Ченчик, невеличкий у Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Ченчик, Ченчик, не лови лас, Ченчик, Ченчик, от тобі раз, Ченчик, Ченчик, от тобі два, Ченчик, Ченчик, це голова, Ченчик, Ченчик, швидко кажи, Ченчик, Ченчик, розмір ноги. А. У. Ченчика, Ченчика, невеличкий Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Ченчик, Ченчик, невеличкий, у Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. І залишиться у віках все, що ми знаєм про Ченчика. Who is fucking Ченчик? Ченчик, Ченчик, невеличкий, у Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Ченчик, Ченчик, невеличкий, у Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка.